Можливо, тобі доводилось замислюватись, які існують у диктатора, існують інструменти залишитися при владі. От якщо будуть перевибори, його не оберуть. А от якщо він диктатор, яким шляхом, яким чином, завдяки яким інструмент, інструментам він може лишатись при владі?
М. М. Ну, не знаю, ну підкупити це все, іменно самі навіть і вибори. І м,
Тобто сфальшувати вибори.
та, сфальшувати.
Тобто піти на вибори і сфальшувати вибори. Так, далі.
Е, людей зазомбувати за час правління.
Тобто пропаганда ботоферми.
Так, так, так.
Так, хороша ідея. Використовується. І то, і то використовується далі.